Дональд Трамп нібито готовий дати Путіну обіцянку не розширювати НАТО на схід, якщо це стане умовою завершення війни в Україні. Про це заявив спецпредставник Сполучених Штатів Кіт Келлог в інтерв'ю A B C News. І, схоже, така пропозиція є викиданням козирів у першому ході і свідчить про стратегічну слабкість. Ми, ми добре з вами розуміємо, що такий хід – це заповітна мрія Путіна про повернення до Варшавського договору. Тут Келлог додає, для Вашингтона вступ України в НАТО не стоїть у порядку денному, і ми не єдина країна, яка так вважає. І я можу назвати ще чотири країни НАТО, які це підтвердять, а потрібно, щоб усі тридцять дві країни погодились на вступ. Слова Келлога. Також Келлог зазначає, що до наступного раунду мирних переговорів між Україною та Росією долучаться безпекові радники з Франції, Німеччини, Британії. Зустріч має бути нагада... має відбутися, я вам нагадаю, другого червня в Стамбулі.
Hello, everybody.
Речниця Білого дому Керолайн Левіт зазначила, поки невідомо, чи Вашингтон відправить свого представника на ці переговори.
How are you? Wow, a packed room today. Elon Musk is leaving. Do you have an updated uh,
Лишається дійсно чекати. Пропоную послухати.
And it is our hope that Russia and Ukraine will engage in direct talks and negotiations next week in Istanbul.
Ми сподіваємося, Росія та Україна наступного тижня у Стамбулі проведуть прямі переговори, і ми віримо, що ця зустріч відбудеться.
Uh, and we believe that meeting is going to take place.
І це зустріч, яку президент Трамп заохочував і наполягав на тому, щоб ці дві сторони зійшлися разом і вели прямі переговори.
And that is a meeting the president encouraged and urged for these two sides to come together and negotiate directly. And the president has been clear from the very beginning of this conflict that he wants to see this conflict solved on the negotiating table, not on the battlefield.
Президент від самого початку чітко дав зрозуміти, що хоче, аби цей конфлікт був вирішений за столом переговорів, а не на полі бою. І він сказав про це обом лідерам, як публічно, так і приватно.
And he's told that to both leaders, again, both publicly and privately.
Тож сподіваємося, наступного тижня це допоможе зрушити справу з місця.
So hopefully next week, uh, it will move the ball forward in this.